Всім привіт! Мене звати Аліса, і я рада вітати вас у своєму новому відео. Це Get Ready With Me в готелі. І я розпочинаю з того, що я роблю собі маску для обличчя, тому що нарешті ми повернулися від батьків мого чоловіка в Казахстані з маленького села. І я в нормальних умовах можу сходити в гарячий душ і просто зробити догляд за собою, за обличчям. Дуже, до речі, люблю цю маску, вона дійсно має охолоджуючий і якийсь підтягуючий ефект. Обличчя виглядає набагато фреш і glowy, ніж це було до неї. І я її дуже часто беру в польоти і перельоти, якщо вони довгі. Після 10-12 годин ось це найкраще для обличчя, чесно. А після цього я розчісую своє волосся, хочу зробити собі зачіску. Завжди, коли розпущене волосся виглядає якось трошки брудно або незрозуміло як, я роблю собі дульку завдяки одній штуці. Не знаю, як вона називається правильно, я її купила в Rossmann або DM, це в Німеччині. В Україні, я думаю, можна купити в Єві або Просторі. Ось так вона виглядає, і це найлегший спосіб зробити собі гарну дульку, як на мене. Просовую волосся і потім ось так завертаю. Дуже все просто. Не знаю, чи є такі штуки на короткі волосся, але якщо у вас довгі, то це просто must have в поїздки особливо. Бо не завжди є можливість і час помити волосся, і ця штука мене виручає часто. Як на мене, ідеально. Ось це мій дезодорант Wild, дуже люблю його, він без алюмінію. Перевдягнулася у сукню і зараз можна буде фарбуватися. До речі, цю маску треба тримати на обличчя хвилин 30, мені здається, я тримала менше, просто не було часу. А The Ordinary на обличчя вранці обов'язково, хоча це я зараз знімаю вдень, але нарешті догляд за собою роблю, так що все нормально. А це я нанесла сонцезахист від John Johnson, чи як воно там називається, я не пам'ятаю цей бренд. Просто ставлю тут кремчик цей. А в Казахстані зараз, на момент зйомки цього відео, було десь плюс 30, плюс 35, тому без сонцезахисту ніяк. Малювала брови, стрілки. Справді, це я, мабуть, вперше за 2,5 тижні я виглядаю як людина, тому що до цього я була весь цей час в селі і просто не було необхідності фарбуватися. І як же приємно нарешті виглядати доглянуто, нафарбовано, обожнюю фарбуватися.
Наношу свою улюблену туш, і в мене з'явився новий тональник завдяки моїй подружці, а він на водній основі, я його вирішила наносити, використовувати тільки в відпустках, де спекотно, тому що він дуже легкий, і я не користуюся тональниками, наприклад, там в Таїланді або в тому ж Казахстані, коли там плюс 30. А ось ця штука, вона класно вирівнює тон обличчя і не робить прям такий товстий слой косметики. І разом з цим тональником йшов пензлик, я ним користувалася. А зараз рум'янка. Рум'янка з хайлайтером. І трошки хайлайтеру ще в куточки очей, на носик і на верхню губку. І я виглядаю прекрасно, я вважаю. Тепер я готова йти в люди. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.